Знаєте, ми вчора тут розмовляли про перспективи праймеріс як якоїсь такої а, американського способу, якось там обійти ті всі правила, які склалися в нас в країні. А на нашу думку, власне, вони склалися правила такі, що, в принципі, дуже важко людині, яка не включена в якісь партійні, ну, або там політичні клани, потрапити до політики. Вся система так працює. І е, загалом, як можна поламати цю систему, як можна якусь свіжу кров внести в політику? А, ну, от про це хочемо поговорити з активістами нового такого об'єднання, яке от щойно зараз починає формуватися, формується, от, і воно називається САМ. А що це означає, і от, і як, що це, як це має виглядати, що це буде, власне, нашими гостями хочемо доброго ранку поговорити. Це Єгор Соболєв і Тарас Шамайда.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Це буде політика, це буде політична партія. Бо вчора у нас тут був Березовець і Кіпіані, і, Бер... і Кіпіані розповідав про захоплено про цей САМ, а Березовець сказав, тільки не станьте політичною силою.
Чому?
Ну, всі, напевно, дуже сильно розчаровані.
В нових якихось об'єднаннях.
Стільки політиків, які просто, ну, перепрошую, скурвилися, так, коли прийшли до політики. Є, ну, там, є приклади політиків, які начебто залишилися симпатичними і приємними і так далі, але не, немає відчуття, що вони щось змінили в політиці. Або, ну, тобто вони стали просто ще одними кнопкодавами, умовно кажучи.
Друже, ну так це і відповідь на твоє запитання. Вся проблема в тому, що а, більшість нормальних людей взагалі себе не уявляє там, та це ж брудна справа, як можна, це треба мати мільйони. І б, більшість нормальних людей вважає, що головне, щоб туди хтось якось чесний потрапив. Ну, тоді завжди будуть покидьки, тому що нормальна людина, опиняючись там серед хабарів в мільйони доларів, та їй дуже важко встояти. Ми вважаємо, що в цьому вихід. Перше, нормальні люди, яких є більшість насправді, мають собі сказати, те, що зараз є, це не партії, і те, що зараз є, це, в принципі, не політики. Давайте серед себе, і тут ми починаємо говорити слово праймері, серед себе визначимо людей, яких ми хотіли бачити в парламенті. Їм встановимо чіткі завдання, ну те, що називається вимоги до влади, ще до того, як вони туди потраплять. І будемо контролювати. Ми говоримо про те, що політики мають стати собаками на повідку. Тому ми не хочемо бути політичною силою, ми хочемо... Е, кожен з нас вже щось робить. Тарас щось робить, ви щось робите, я щось роблю. Я маю на увазі не просто там працює, а намагається вирішити проблеми, які його особливо непокоїть. Проблема може навіть інших людей. І якщо ці люди, такі люди об'єднаються, вони вже будуть громадською силою. І це є набагато важливіше, ніж політичні представники, яких вони можуть провести в парламент. Тобто ідея наступна – визначити, хто може бути політичним представником, виграти його кампанію фактично разом з ним і тримати його за горло, або, якщо хочете, за шкірку, щоб він робив те завдання, чого ми йому поставили. В нас є безліч нормальних політиків. Просто ми а, не, не висуваємо їх, б, вони самі вважають, та ні, політика – це брудна справа, я краще залишуся чесним юристом, чесним журналістом, чесним істориком.
Тобто це потенційні політики, це не, не, не активні, не актуальні політики, це потенційні політики, можна назвати.
Ні, неправда. Я вважаю, от дивися, в Києві є, наприклад, люди, які борються з варварськими забудовами. Вони давно набагато більше політики, ніж ті, хто є в Київраді чи в Верховній Раді. Бо в них є реальна діяльність на вирішення проблем інших будинків, в яких вони не живуть. В них є реальні вимоги, давно вимоги, і вони все більше переростають в політичні, і в них є вміння об'єднувати інших людей. Вони є політики, просто в них немає мандатів, в них немає формальної влади, і це трохи заважає.
У них є програма, певна, та? Угу.
Тому, так, ми...
Та, та, Тарас.
Я б сказав би, що ми тому і зібрались, що ми, можливо, розчаровані, роздратовані тим, що у нас називається політиками, партіями, більше навіть, ніж середньостатистичний громадянин, так, який лає цю владу в широкому розумінні слова.
Чому більше? А чому більше, до речі?
Ну, тому що це спонукало нас зібратися і шукати альтернативи, так? І ми сподіваємося,
Ну і, напевно, тому що все-таки це середовище, яке трошки більше знає і про політиків, ну я маю на увазі вас в даному випадку. Ну, от Тарас, наприклад, проводив е, прекрасне дослідження про те, як використовується там мова, наприклад, історії.
Ну, громадські, тобто громадська ініціатива, активність цих людей більше.
так, от скажімо, скажімо, для себе там особисто я там ще кілька років тому якби зробив такий вибір, що важливіша громадська активність, коли громадські активісти незалежно до кого, до влади, до опозиції, так, ставлять певні вимоги, певне бачення, що потрібно робити, і домагаються цих цілей, формують їх в суспільстві, які рухають країну вперед. Тому що насправді все велике в світі робилося на ентузіазмі, робилося з доброї волі, а не з примусу і не з вигоди, як на мене. І тому, скажімо, ми, наприклад, з колегами по руху «Простір свободи», до якого я належу, робимо якісь речі стосовно там того, щоб була країна без сміття, от буде проводитися акція там «Зробимо Україну чистою», чи боремося за те, щоб держава звертала увагу на хворих дітей, так? Чи захищаємо українську мову, як ви слушно сказали. Так само роблять багато різних організацій, просто порядних людей. Але з іншого боку, ми теж громадяни, і нас запитують наші друзі, наші батьки, а за кого, скажімо, голосувати на виборах, так?
Угу.
Тому що влада і опозиція, вони зараз створили таке замкнене коло, так? Вони грають певні ролі. Е, ну, це не значить, що там немає порядних людей чи чесних, є, безумовно. Е, але насправді таке створена певна безвихідь, так?
Тобто певна монополія. Є опозиція.
Е, за кого би люди не проголосували зараз із тих, що себе пропонують в цих двох нібито опонуючих таборах, так?
Так.
Е, куди буде рухатися країна? Чи відчуваємо ми, що країна буде здійснювати зміни реальні, так?
Тобто, я, роз, я правильно розумію, мета цього руху зібрати громадськ, громадських активістів, громадські якісь організації, найактивніших учасників, об'єднатися, висунути якихось кандидатів, ну, конкретних людей, які могли би стати політиками, підтримати, провести кампанію, аби їх підтримали.
Е, ну, насамперед, звичайно, не є метою просто висунути кандидатів чи брати участь в виборах, так? Ми хочемо змінити реально країну і е, сказати, що е, насправді в суспільстві багато, тисячі, сотні тисяч людей, які здатні до змін, які є професіоналами, які е, готові е, робити зміни безкорисно, так?
Правила.
Е, а не для того, щоб когось обдурити ще заробити гроші просто, так? І е, якщо в такому сенсі запитувати, чи ми політики, так, то, як відомо, ще стародавні греки ділили людей на політикос і ідіотос, так? Тобто в тому сенсі, що ми суспільно активні і ми відповідальні громадяни, то ми політикос, і ми не хочемо бути ідіотос, так?
Дивіться, ми ще вчора от, розмова у нас зайшла ще в той бік, що насправді навіть зараз опозиціонерам, навіть там, які там начебто об'єдналися, там в код, в них просто не вистачає людей, щоб покрити двісті двадцять п'ять округів. Мажоритарних я маю на увазі. В них немає людей, мається на увазі, які би сто відсотків вигравали на цих округах. Мало людей, які популярні. Тобто всі проголосують, наприклад, там за Юлію Тимошенко, якщо вона буде там в якомусь окрузі балотуватися. Вона фактично будь-де, очевидно, може перемогти. А, але хто там проголосує за якогось там бізнесмена з БЮТу, наприклад? Це питання.
Андрію, Юлю, дивіться, все-таки ми справді, от, ми не говоримо про політичний проект. Ми закликаємо тих людей, які е, вже щось змінюють, об'єднатися не навколо нових політиків, там, голосуйте за Тараса чи голосуйте за Вахтанга.
За Єгор.
Ми закликаємо дуже простих речей. Давайте визначимо, що ми хочемо від влади. Або, якщо хочете, від влади цієї важко щось хотіти, від наших політичних представників. Давайте реально визначимо, що ми хочемо. Далі давайте визначимо людей, які найкраще зможуть зробити те, що ми хочемо. Давайте проскануємо їх самі. Ми ж всі активні, да? Ми ж всі е, якби маємо багато інформації і знаємо, як її знайти. Е, ми можемо висувати реальні вимоги до нас самих. А що ти зробив? А чому ти будеш нашим кандидатом, Андрію? А ну розкажи, хто в твоїй родині ще є, а які в тебе доходи, а які в тебе досягнення до цього. Давайте проскануємо їх. Друге, давайте оці вимоги, які ми висунули, поставимо твоїм або Юліним чітким політичним завданням в парламенті. Ще перед тим, як висувати їх в цей парламент. І сказати, ти зможеш це зробити? А як ти зможеш робити? Якщо тебе буде троє в парламенті, що ти реально зможеш зробити? От, на це теж є відповіді. А далі, да, об'єднатися ми на волонтерських засадах, без бігбордів, без рознесення по скриньках всякої макулатури, сказати, Андрій і Юля – це люди, яким ми довіряємо, які зробили це і це, і від нас вони мають таке завдання. Ми хочемо провести їх в парламент. І повторюся, це не є кінцевою метою. Це ми тільки заводимо собаку і купуємо її ошийник і повідок. А далі ми маємо навчитися ним керувати.